З waiting list у, без аірбегів, <laughs> почали працювати в Дордаші в Лос-Анджелесі. Е, Сьогодні ми маємо якесь там шосте чи сьоме грудня. Їдемо на замовлення за сім з половиною доларів. Перший раз таке в житті, так що побачимо, що з того вийде. Ну що, ось кафешка на піцерія справа. Голлівудська алея. Чекаємо на наше замовлення. М, Чесно кажучи, очікування, реальність, DoorDash в U S A це, звісно, трошки не то, що хотілося би. Но далі відео вам все розкажу, все поясню. А ось і замовлення. Така піца. І зараз покажу вам, скільки за це платять. Ось за доставку цієї піци, бачите, Лос-Анджелес платять тринадцять сімдесят п'ять долара за три з чимось милі. Переваги Дордаша, що ви можете подивитися, в нашому випадку нам цікаво на апарти подивитися, хтось може подивитися на околиці міста, в якому він заробляє, хтось просто може поїздити на машині, послухати музику, якщо йому це подобається, адже клієнтів у вас в салоні автомобіля немає. І, в принципі, ви собі катаєтеся і за це получаєте гроші. Звісно, є ризики, тобто таке як порушення правил дорожнього руху чи чогось в тому роді, ну, але ну, от саме відома Голлівудська алея. Якість асфальта бачите. Отак залишаєте піцу. Райончик Беверлі-Хіллз. Вийшло, ну, грубо, три милі за, о, три долара за одну милю. Це добре, бо тому що Uber в середньому їздить півтора долара за милю, якщо рахувати там повернення і так далі. Трошки вам покажу передмістя Беверлі-Хіллз. На, грубо кажучи, червона доріжка. І маєте, вони собі тут гори облюбували. Як живуть. Ну, я думаю, що тут живуть не просто мільйонери, тут, напевно, що живуть мільярдери. Це весь Лос-Анджелес, щоб ви розуміли, які будиночки ви собі уявляєте, скільки це коштує. Тут не прийнято там супер вау, мега вибудовувати. І дивіться, який вигляд. Це ж просто, от це, цей, цей будинок справа, це, це просто, от ви знаєте, що він має такий вигляд. Опа. І весь Лос-Анджелес як на ладоні. Ви зранку, якщо п'єте каву тут, то ви дійсно можете казати, що ви пройшли це життя. От. Весь Лос-Анджелес. This is insane. Ось такі види у людей. Уявіть собі, що хтось п'є зранку каву ось тут. Ось така от ком'юніті, назвемо це так. Ну, і я так розумію, хто живе вище, в того, в принципі, і ціна дорожча. Ми завезли піцу, будуть її їсти на такій терасі з ось таким от виглядом. Просто про це, ну, знаєте, спускаємося з гори по чуть-чуть до людей. Вони, напевно, собі тут зранку їдуть, такі свої володіння оглядати, ні? Знак стоп, тут всі, в принципі, мають гроші на штраф. До речі, зауважте, ні одної камери на швидкість, на стопи, на ще щось. Багатим людям це не потрібно. Ну і обслуговуючий персонал, який привозить їду, речі, ще щось, ще щось, ще щось.
Ну, ось ми і спустилися з горбів ближче до народу. І в ритм Лос-Анджелеса. Доброго дня. На горі ми були. Ось вулиця Сансет, район Беверлі-Хіллз. А, до речі, січень, е, лютий місяць, якщо що. От заробітки на Дордаші. От, допустимо, щоб не брати новий рік. От. Це час, який ви очікуєте на замовлення, а це час, який ви їздите. Ну, коротше. Отак от це виходить. Ну, давайте, допустимо, виберемо будь-який день, да? п'ятдесят шість доларів. Це, ще скажу вам так, це ще добре. нуль тіпсів, нуль тіпсів, нуль тіпсів. От воно вам все розписує. Це ще, типу, якщо у вас так, це ще вам повезло. Вот. Допустим, саме фігове, що є, це, наприклад, сьогоднішні дні. Я вам зараз покажу, да? Ну, по-перше, щось з рейтингом не то робить, ну, але то вже таке. Так, то виходить, двадцять четвертий рік. Дуже багато хто не залишає взагалі чайових. І ще й DoorDash почав мінусувати рейтинг. Ну, коротше, от, час в апці. Причому, коли ви сидите і очікуєте на замовлення, по факту ви своїми якимись справами займатися та й не дуже можете. Ну, от. Ну, допустимо, любе голубе, да? Опа, це Лос-Анджелес. Одна вулиця від Голлівудської алеї.